Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись, ти зможеш. Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
Блум шукає інформацію про своє минуле. Вона прагне підтримки Брендона, однак від нього віє прохолодою, до того ж з'являється загадкова красуня. Блум дізнається, що Брендон – справжній принц Ерклеонський. Усе, що вона знала, виявилося брехнею. Їй хочеться лише одного – втекти додому.
Хранителька сили дракона.
Hey!
А от і Стелла.
We're all here now.
Усі зібралися.
Whoa! I hope for your sake that what you've got to tell us is super important, Bloom.
Блум, сподіваюся, ти хочеш повідомити справді щось важливе, бо я саме впорядковувала своє взуття.
I was busy organizing my shoe collection. My, oh my. You sure have your priorities straight.
Боже мій, ти переосмислила свої пріоритети?
Priorities are straight.
Пріоритети тепер на місці, на відміну від звивин.
A little bit askew. I have to talk to you girls, seriously.
Мені треба з вами поговорити, серйозно.
What's wrong, Bloom?
Що сталося, Блум?
I've been thinking about this for a while, and after what happened at Red Fountain...
Я давно про це думаю. І після випадку у червоному фонтані
Well, I...
я вирішила піти з Алфеї.
I've decided to leave Alfea. There, I said it.
Ну от.
Uh?
Що?
What? That was a stupid little incident.
Через якусь дрібницю?
And anyway, your friend can get lost.
Воно того не варте.
Forget Brandon, Sky, or whatever his name is.
Забудь про Брендона, Ская чи як там його.
You are you.
Ти сама по собі.
Your powers are amazing, Bloom.
Блум, у тебе надзвичайні сили.
Don't waste. You want to give up everything just like that,
Не марнуй їх.
Ти хочеш отак відступитися, не дізнавшись, що на тебе чекає?
without knowing what the outcome will be? And what about your origin and the secret of Daphne the nymph?
А як же твоє походження і таємниця, пов'язана із Дафні?
I don't care anymore about that.
Техно, мені байдуже.
Really, I'd rather just forget the whole thing.
Краще про усе забути.
I don't belong in this dimension, and every day I notice it more and more.
Мені не місце у цьому вимірі, і я це відчуваю.
Listen, Bloom.
Послухай, Блум.
Think of what you're about to do very carefully.
Подумай як слід про те, що хочеш зробити.
Trust me, Flora, I've given it a lot of thought.
Флоро, повір, я усе обдумала.
Brandon has made a fool of me.
Брендон обманув мене.
Why did he tell me he was Prince Sky's squire when he's actually Prince Sky?
Чому він видавав себе за сквайра принца Ская, коли сам був принцем?
Maybe it's because I'm not a princess.
Тому що я не принцеса.
Everyone here is special and wonderful, and I'm just a nobody.
Тут усі особливі, надзвичайні, а я ніхто.
I'm sure they'll...
Вони зрозуміють.
I'm really sorry.
Мені прикро, Кіко.
Come on up.
Ходімо.
Таємницю віднайти маю я, ти просто скажи, все гаразд. Ти не в силах допомогти. Я все за віру віддала, та тільки ти новий даруєш біль.
Далеко ти не можу знайти, чекала я, та не кажеш ти правди, це мій світ, я маю йти. Далеко я не повернусь, клянусь тобі, ти мене не зупиниш, маю йти, поки я сильна.
Я ніколи їх не забуду.
Goodbye.
Прощавай, Магіксе.
Just like that.
Саме так.
She said,
Вона сказала «прощавай, Магіксе» і зникла.
She left, huh?
Пішла.
So the little fairy has given up.
Отже, фея здалася.
she's gone home.
Вона подалась додому.
Сестри, послухайте.
Sisters, listen up. This is the opportunity we've been waiting for.
Ми давно чекали цієї нагоди.
Without her Winx friends, Bloom is even more vulnerable.
Без подружок із Вінкс Блум стане вразливою.
Right.
Так.
Gardenia, come.
Гарденія, зустрічай.
Вітаємо в Гарденії.
It's all right, Bloom.
Все гаразд, ти не повинна нічого пояснювати.
You've made your choice and we respect your decision.
Ти зробила вибір, і ми його поважаємо.
I hope you're not.
Сподіваюсь, ви не сердитеся.
Oh, sweetie, why do you think we'd be upset?
Сонечко, чого нам сердитись?
You'll always be our precious little girl.
Ти ж наша люба донечка.
Mm.
Well, I...
Я пропустила цілий рік школи.
I missed a whole year of school. I know you wanted me to go to high school.
Ви ж хотіли, щоб я продовжила навчання, а я вирішила.
Instead, I chose... Oh, but I just can't help feeling that I've let you down somehow.
У мене таке враження, що я вас підвела.
Actually, I know that's how you remember my powers.
Насправді, ви теж так думаєте. Я вмію бачити.
You can go to high school next year.
Наступного року підеш до школи.
Right now, we're happy you're...
Ми раді, що ти вдома.
I can see your true feelings, and neither of you is happy.
Я бачу справжні почуття. Ви ні скілечки не раді.
Так, так, хто повернувся?
Hey, hey! Look who's back! Bloom the
Розумниця Блум. Як там коледж для обдарованих?
So tell me, how was that special school for special girls? You know, I'm surprised to see you here this time of year.
Дивно, що ти вдома. Заняття ще не скінчилися.
School isn't over yet. Hi.
Привіт, Міці.
Oh, I know. You got kicked out, huh?
Знаю, тебе вигнали.
Nope.
Ні, я сама пішла.
Actually, I left on my own. Whatever.
А як же?
Be that as it may, the bottom line is you flunked.
Немає значення, головне, ти облажалася.
Чарівна Блум, ти у серці назавжди, і в небесах чи на землі, ти знаєш всі таємниці чарівні, ти звільни свої мрії, світлі відпусти, і ти відчуєш, хто насправді для життя. Чарівна Блум.
Що? Чому ви не повідомили мені?
Ми подумали.
Що? Що, можливо, я не помічу? Як ви могли? Ви ж подружки Блум. І дозволили їй піти, не спробувавши зупинити.
Це не так.
That is not true.
Міс Музо!
Добре, добре. Поговоримо іншим разом. А зараз можете йти.
You heard what she said.
Ви чули?
I told you we should have let Faragonda know.
Я ж казала, що треба попередити Фарагонду.
Oh. Yeah, maybe.
Так, можливо.
But what if Bloom had changed her mind?
А що якби Блум передумала і повернулася б?
What if she had come back? But she let's face it, girls.
На жаль, ні. Визнаймо, Блум пішла назавжди.
Well, then I'm gonna bring her back.
Тоді я її поверну.
Pink carnation.
Рожеві гвоздики?
Mm, sorry, Missus Jeeves.
Пробачте, місіс Дживс, їх не залишилось.
Um, Mom, we still have...
Мамо, ще трохи є.
Here.
От.
Thank you!
Дякую.
It's nice to have an assistant with a magic.
Приємно, коли помічниця вміє чаклувати.
Laura taught me that trick.
Мене навчила Флора.
You do miss your friends, don't you?
Ти сумуєш за подружками.
I knew she wouldn't last long.
Я знала, що вона не витримає.
She didn't fit in at Althea.
Їй не місце в Алфеї.
And yet Bloom doesn't belong to this world either.
Але й тут Блум не раді.
We'll act soon and put an end to her misery.
Ми покладемо край її стражданням.
You'll see, Kiko.
От побачиш, я швидко звикну до місцевого життя.
I'll get back into the swing of things in no time. I made the right decision, didn't I?
Я ж правильно зробила.
Thanks a lot.
Дуже дякую.
What a friend you are.
Теж мені, друг.
Bloom!
Блум?
What's up?
Як справи?
You're talking to yourself.
Ти розмовляєш сама із собою?
<laughs>
Тю-тю!
Well, it sure beats talking to you, Mitzi.
Це приємніше, ніж із тобою, Міці.
Oh, grumpy. What?
Яка злюка.
Did you flunk an exam or something?
Що, чи ти іспит провалила?
Oops, how stupid of me. I completely forgot.
Пробач, я й забула, ти ж не ходиш у школу.
You don't go to school. Oh, well.
Бувай.
Hey, I'll make up for it next year.
Я все надолужу.
І все одно відставатимеш.
But you'll still be a year behind. What's it to you, Mitzi?
Яке тобі діло?
Just leave me alone.
Дай мені спокій.
Pretend I don't exist, okay?
Уяви, що мене не існує.
No need to pretend, Bloom.
Без проблем, Блум, ти і так ніхто.
You are a nobody. All right, that's it.
Із мене досить.
Uh-uh.
Ні. Ні. Що? Ні.
<laughs> Serves her right.
Так їй і треба.
Come on, let's go home.
Ходімо додому.
Ні, Люба.
Good evening, Bloom.
Привіт, Блум.
We've come to pay your parents a visit.
Ми навідалися до твоїх батьків.
I can't call them that, right?
Можна їх так називати?
Now, Bloom, we're gonna take what rightfully belongs to us.
А тепер заберемо те, що належить нам.
Go on, Ogre. She's all yours.
Давай, Огре, вона твоя.
Блум, чарівниця Вінкс.
Команда Вінкс починає бій. Енергія дасть силу подолати злючих трікс. Ми, ми
Тепер ми на рівних.
Up here, Bully.
Що?
Я тут, бовдуре.
So sorry to have attacked my parents.
Ти пошкодуєш, що напав на моїх батьків.
So, Bloom, you'd rather deal with us, huh?
Отже, Блум, ти хочеш битися? Стормі, берися до справи.
Stormy, would you do the honors? With pleasure.
Із задоволенням.
Had enough yet?
Готова здатися?
Ходімо додому, насувається гроза.
All right, let's leave it at that.
Гаразд, хай так.
We've got one last card.
У нас ще є козир.
One last card to play?
Козир?
My parents!
Мої батьки.
Not too quick on the draw.
Ми не відкриваємо усі карти одразу.
Блум!
Mom!
Мамо, тату.
Why are you doing this to us?
Навіщо ви це робите?
What do you want from me?
Що ви хочете?
We want to give you back your normality, dear.
Зробити тебе нормальною. Нам потрібна твоя сила.
We want your power. No way! I'm not giving you anything.
Ні за що.
You're wicked and cruel.
Ви її не отримаєте. Ви лихі й жорстокі.
Wrong answer.
Неправильна відповідь.
Ні.
Really?
Неймовірно, нікчемна фея.
Stupid little witch. Give it up, Blue. You're struggling in vain.
Здавайся, Блум, боротися марно.
We want the dragon.
Нам потрібен вогонь дракона.
You should know, my dear, that our three ancestors went so far as to destroy Domino in order to get it.
Люба, ти ж знаєш, що наші три прародительки знищили доміно, щоб добратися до нього?
They understood the power of the flame and would stop at nothing to get it.
Вони усвідомлювали силу вогню. Їх би ніщо не зупинило.
And they almost succeeded.
Вони майже домоглися свого.
Except that your big sister, Daphne the nymph, had to spoil everything by saving your life.
От тільки твоя старша сестра, німфа Дафні, все зіпсувала, врятувавши тебе.
Daphne?
Дафні?
So they had to get rid of her.
Її вони позбулися.
But before our ancestors could do that, Daphne managed to take you away and hide you in a secret location, far from your birthplace.
Але перш ніж вони це зробили, Дафні сховала тебе у потаємному місці подалі від батьківщини.
But what do you three have to do with what your ancestors did?
А яке вам діло до давно минулих подій?
We picked up where they left off, and we'll carry through the mission.
Ми продовжуємо справу наших предків і закінчимо їхню місію, так, сестри?
Right, sisters? Right. You see, our
Так.
Наші прародительки були старими і виснаженими, а ми юні і сильні.
ancestors were old and worn out, but we're young and strong.
Вам доведеться битися зі мною.
Oh, yeah?
Невже?
The sad
На жаль, тобі ніхто не допоможе.
stand on, princess.
Принцесо.
Why are you calling me princess?
Чому ти звеш мене принцесою?
Quaint. You still don't have a clue, do you?
Як зворушливо, ти й досі не знаєш?
My dear you are the daughter of the king and queen of Domino.
Люба Блум, ти донька короля і королеви Доміно.
You're the last and only heir to the throne.
Ти остання і єдина спадкоємиця трону.
You're the guardian of the greatest power in the universe.
Ти хранителька найпотужнішої сили у всесвіті.
And very shortly, this great power will be in our hands.
І дуже скоро ця сила належатиме нам.
She's all yours, sis.
Вона твоя, сестро.
And not a minute
Я не зволікатиму.
This is it.
От і все. Нас ніщо не зупинить.
Nothing can stop us now.
Готові?
Так.
Oh, yeah, you bet.
Ще б пак.
Savor the moment. We're about to become the three most powerful witches the magic dimension has ever seen.
Велична мить. Ми отот станемо найсильнішими відьмами в історії чарівного виміру.
We'll be invincible.
Непереможними.
Come on, let's hurry. I'm getting antsy.
Поквапмося. Я починаю нервуватись.
Вакуум.
Що сталося?
Nothing, you bubblehead.
Нічого, дурню.
Let's get out of here.
Забираємося звідси.
I'm not kidding.
Я не жартую, це був мій скутер.
Так, авжеж.
Слухай, Міці, тобі треба перепочити.
Dad.
Тату?
Блум, Люба.
Oh, no, they're
Ні, вони повернулися.
Stella!
Стелло!
Блум, що сталося?
The Trix.
Трікс знайшли мене і напали.
They followed me here. They attacked me. They were so strong.
Вони надто могутні.
They took my power.
Вони забрали мої сили.
Блум, повертайся в Алфею зі Стелою, щоб усе владнати.
Your mom's right.
Твоя мама має рацію.
You are one of the most powerful fairies of all time, Bloom.
Ти одна з найсильніших фей у світі. Ми помстимося.
If we all work together, I'm sure we'll find a way to get back at the Trix and thwart their evil plan.
Діючи разом, ми зможемо розібратися з Трікс і завадити їхнім лихим планам.
Ми з тобою.
Oh, I love you.
Я вас люблю.
У наступній серії Рівен дізнається про підступність Дарсі. Трікс забрали вогонь дракона, який живив сили Блум. Невже вони задумали напасти на Алфею і червоний фонтан? Усі гуртуються перед загрозою, але в чарівному вимірі панує хаос.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.